А зараз розкажу вам історію, яка докорінно змінить ваше уявлення про війну на території України. Чи зможете ви повірити, що ми самі з власної кишені фінансуємо терористів Донбасу? А ось так воно і є. Тому що завдяки мудрому керівництву держави купуємо у сепаратистів вугілля, причому відсотків на 70 дорожче реальної вартості. Отримані гроші бойовики витрачають на укріплення свого авторитету в регіоні через роздачу пайків, а також роздають і нашим солдатам, які ледь не щодня гинуть на цій мирній війні.
Старі зарплати та пенсії. Нові європейські тарифи. Швидше за чужих дітей в нашій країні ростуть лише ціни на комуналку. Тож готуйте ваші спорожнілі гаманці. З 1 липня цього року тарифи на гарячу воду та тепло виростуть ще на 75-90%. В порівнянні з 2014 роком ціни на газ для населення злетіли у 6 разів, світло подорожчало втричі, гаряча вода та опалення виросли в 4 рази. Держава навіть знайшла обґрунтування такому здирництву, мовляв, ціни на комунальні послуги диктує ринок.
Я всегда задаю один вопрос. А как могут быть рыночные тарифы в отсутствии рынка?
Ринку немає, проте, як завжди, є корупційна складова. Програма «Гроші» провела власне розслідування. Ми розкажемо про реальні причини росту цін на комунальні послуги. Покажемо, в чиї кишені потечуть мільярдні відкати та як на ваших затягнутих пасках та захмарних тарифах наживатимуться так звані ЛНР та ДНР. Не пропустіть. Сьогодення. Київ. Пенсіонери та студенти, задушені новими тарифами, вийшли на мирну акцію протесту.
Чому із нашої тисячі рублів, считай, хочуть узяти все?
А це травень 2015-го, умовна точка відліку, черговий організований страйк шахтарів. Одна з основних вимог страйкарів – встановлення ринкових тарифів на вугілля. На їхню думку, це 1500 гривень за тонну. Цю цифру вам варто запам'ятати. Після страйкарів у гру вступає Національна комісія регулювання в сфері енергетики. Саме вона контролює енергетичний ринок та встановлює ціни на комунальні послуги.
НКРЭКП – это такой арбитр. Вот. И он не может быть ни под одной из веток власти.
У березні вже цього року національний арбітр включає у вартість тарифа на електроенергію нову цікаву складову ціни вугілля. Ставка міжнародної вугільної біржі у Роттердамі, плюс вартість доставки цього валютного вугілля в Україну. В квітні нова методика тарифікації вступає в дію.
Здається, все логічно. Ми крокуємо в Європу, підтягуємось до європейських норм і вимог, тому купувати вугілля будемо за європейськими цінами.
Можно, ввиду того, что в случае с Донбассом и в случае с покупками в России это крайне политически нестабильная история. То есть сегодня из России уголь идет, предположим, или из Донбасса, завтра он не идет. Казалось бы, обоснованно закладывается в тариф некая разница, которая бы позволила покупать уголь с далекого экспорта.
Але для чого чи для кого це робить НКРЄ в особі пана Вовка та за сприяння нового міністра енергетики Насалика? Тут максимальна увага.
Сума близько 10 мільярдів у рік, сума того, що є все-таки необґрунтовано, і воно закладено в тарифі для споживача.
Хто ж заплатить корумпованим вугільним чиновникам черговий мільярд? Не сумнівайтеся, саме ви.
За все платить кінцевий споживач. Незважаючи на то, тарифи піднімають відразу для кінцевого споживача, для населення, чи тарифи піднімають для бізнесу. Тому що, наприклад, якщо навіть тарифи піднімають для бізнесу, то в підсумку це все відображується в ціні молока, в ціні хліба, в тарифах водоканалів.
І тарифи тільки починають рости.
Тарифи будуть підніматися додатково. Тобто те підняття тарифів, яке в нас на сьогодні є, воно не кінцеве і не фінальне.
А ми витрушувати з гаманців останні копійки.
Осенью будет кризис неплатежей. То есть народ не потянет.
Збідніла і виснажена війною країна купує найдорожче вугілля у світі.
Це найвища ціна вугілля в порівнянні зі всіма нашими сусідами і навіть в порівнянні з такими країнами, як Японія, як Австралія або Нідерланди.
Що ж це за дивовижна формула для вугільного міністерства?
Оказывается, уголь для тепловых электростанций в Украине будет поставляться по формуле цена на бирже в Роттердаме плюс доставка до Украины.
Невже наша країна вирішила купляти якісне роттердамське вугілля замість сепаратистського чи російського? На жаль, ні.
Но на самом деле основной уголь — это все равно уголь из Украины. Будь то оккупированная территория или территория, которую контролирует Киев, но это уголь из Украины. И таким образом привязка к Роттердаму, она вообще лишена смысла.
Якщо ми продовжуємо купувати сепаратистське вугілля, то до чого тут роттердамська ціна? І чому ми платимо окупантам найбільшу ціну у світі?
Скоріше, напевне, треба задаватись питанням, звідки ця формула взялася. І таке враження, що ця формула, вона просто підганялася під певний результат. Результат – це приблизно 1500 гривень за тонну енергетичного вугілля українського.
Ті самі 1500 гривень, за які рвали горлянки страйкарі від вугільного монополіста ДТЕК.
Що ж виходить, за вугілля, яке везуть з окупованих сепаратистами територій, ми щедро платимо їм величезну європейську ціну, даючи корумпованому керівництву вугільного міністерства разом із Захарченками та Плотницькими наживатися на українцях.
Коли фактично з копанок, з напівлегальних, які не платять податків, яких немає якихось інвестицій на безпеку роботи тих шахтарів, і звідтам іде вугілля. Це друга схема, вона, я б її назвав, чорно-сіра схема. І там вартість того вугілля реально, там, мабуть, гривень 600, але тим не менше чомусь в тарифі закладено аж 1500 гривень.
Роттердамське вугілля якісне і відповідає усім європейським показникам. Вугілля сепаратистів, за яке ми платимо роттердамську ціну, до цих показників, м'яко кажучи, не дотягує.
Да, наш уголь, добываемый в Украине, в целом не соответствует по качеству. Это действительно правда. В нем больше серы. Это тоже проблема, между прочим. Это вопрос к НКРЭ.
Виходить, що ми платимо найбільшу в світі ціну за вугілля сумнівної якості, яке нам нелегально постачають сепаратисти. Причому із подвійним наваром. Грошей вистачить на хабарі по обидва боки лінії фронту. Невже корупціонери на державному рівні затвердили фінансування сепаратизму?
Ми платимо за вугілля, яке йде з цих так званих республік ЛНР, ДНР. Як далі ті кошти розподіляються, ми можемо лише здогадуватися.
Але і цього навару авторам вугільної оборудки виявилося замало. Ви тільки вслухайтесь, до удвічі завищеної ціни за вугілля з псевдореспублік додали вартість доставки із далекого Роттердаму. Але везуть же його з Донбасу. Здається, бойовикам час відкорковувати шампанське. А поки сепаратисти святкують, найбідніша країна Європи купляє найдорожче вугілля.
Якщо ми говоримо про ціну в портах, то справді у нас ну, фактично найдорожче вугілля енергетичне у світі.
Проте привід для радощів є не лише в бойовиків. За різними оцінками експертів, від цієї вугільної оборудки від 10 мільярдів гривень до 1 мільярду доларів щорічно осідатиме в чиїхось українських бездонних кишенях. Ми опитали десятки експертів та політиків. Для них ця тема виявилася не секретом. Тільки цікаво, чому її не взяв до уваги міністр Насалик, більше відомий в народі як учасник змагань бодібілдерів, голова НКРЄ пан Вовк чи сам прем'єр-міністр Гройсман. І які відповіді на цю справу готує Верховна Рада? Схоже, питання тарифів може перерости в новий глобальний політичний скандал, порівняно з яким офшорні історії виглядатимуть квіточками. А невизнані республіки продовжують гатити по українським військовим. За гроші, які ми з вами платимо по нових тарифах за електроенергію.